Шановні друзі та колеги, дозвольте від імені ректорату Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України та від себе особисто вітати всіх вас з новим 2023 роком та святом Різдва Христового. Свято Різдва Христового – це те свято, яке наповнює щастям і радістю наші душі, яке дає нам надії на краще майбутнє. Хочу привітати вас з тим роком, який, надіюся, стане роком нашої перемоги, який стане роком нашого зростання і оновлення, подальшого розвитку нашої освіти і науки. Шановні друзі, шановні науково-педагогічні працівники, професори, доценти, старші викладачі, педагогічні та технічні працівники університету, а також здобувачі вищої освіти. Хочу, щоб у новому 2023 році ви мали більше щастя, краще здоров'я, благополуччя і ваше особисте, і ваших родин. Хочу, щоб ви професійно надалі зростали і отримали задоволення від життя, від своєї роботи, від того, що наша Україна стане ще кращою, незалежною, демократичною. Хочу побажати, щоб у ваших оселях завжди горів радісний вогник і завжди здійснювалися ті мрії і найпотаємніші бажання, які кожен з нас має. З новим 2023 роком і Різдвом Христовим! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ми переможемо!